Друзі, привіт! Мене звати Даша і ви на моєму каналі Барви днів або Життя киян в Німеччині. Давно я не випускала відео, і на це є ряд об'єктивних, як об'єктивних, так і суб'єктивних причин. Із суб'єктивних причин це те, що розмовні відео я випускаю лише тоді, коли я дійсно хочу щось сказати, хочу щось донести, свою якусь думку до світу і маю на це якийсь внутрішній ресурс. Із об'єктивних причин це зайнятість. Минулий тиждень був доволі насичений різними подіями, як особистого характеру, так і такого загального характеру. Сьогодні, коли я записую це відео, і, напевно, все ж таки, коли я його викладу, це неділя, 2 березня, а в попередню неділю, в минулу, в Німеччині відбувалися вибори. І в суботу в Штутгарті проходив мітинг разом із політиками різних демократичних сил, на яких українська громада разом із представниками більшості демократичних партій намагалися ще раз звернутися до пересічних виборців із закликом обирати виважено, обирати ті партії, які підтримуватимуть мир в Україні, підтримуватимуть Україну, ще раз пояснити людям про те, що на сьогоднішній день підтримка України – це не лише захист і підтримка для самої України і українців, це і захист та підтримка Європи. Якщо на початку війни ми говорили, і європейці говорили більше про те, що це агресія Путіна, що це агресія проти України, то протягом 3 років риторика європейців, вона почала, європейських політиків, лідерів, вона почала змінюватися в бік того, що це вони почали відчувати, що загроза нависла не лише над Україною, а і над європейськими країнами. Наскільки вдалося закликати це, покаже час. Звісно, основною партією, яка здобула перемогу, це Демократична партія, Християнська демократична партія. Але, звісно, бентежить той факт, що величезну кількість голосів по різних землях Німеччини здобула партія АФД, Альтернатива для Німеччини. Це популістична партія, яку можна вважати, що вона має проросійські погляди, яка закликає про те, що Німеччина вона для німців. І я, <laughs> власне, не можу сказати, що я буду зараз говорити про те, що мене це ображає. Ні, мене абсолютно не ображає. Я скажу чесно, що зачіпають мене лише слова, якби моя країна говорить про мене щось погане, і якби моя країна осуджувала мене в тому, що я з певних причин мешкаю певний проміжок часу свого життя в іншій країні, в Німеччині, так, мене б тоді це зачіпало. Коли про мене говорять як про мігранта в Німеччині, я скажу чесно, що мене це на емоційному рівні не зачіпає, на рівні дій, так, я буду відстоювати рівність прав і свобод всіх людей, оскільки це демократична країна, оскільки це країна, яка декларує цінність людини в незалежності на сьогоднішній день, незалежності від її походження. Але про що говорить факт того, що американці обирають популіста Дональда Трампа, німці обирають популістичні партії? Це говорить про те, що загалом в світі відбувається те, що люди перестають мислити, відбувається зниження освітнього рівня населення. Люди хочуть бачити світ дуже простим і на складні питання хочуть знайти прості однозначні відповіді. На жаль, цього неможливо. Популісти ж, популістичні партії користуються цим, обіцяють прості вирішення складних питань. Люди цьому вірять, оскільки надто всім освітою, можливо, взагалі тим, як сьогодні, на сьогоднішній день влаштований світ, засиллям інформації, такої легкодоступної поверхневої інформації, яка не потребує аналізу, наявністю тих самих соцмереж, де люди сприймають величезну кількість інформації різної, не заглиблюючись в неї, не аналізуючи її. І це поступово призводить до того, що люди втрачають здатність критично мислити, аналізувати інформацію, обробляти інформацію і розуміти той факт, що на складні питання не буває простих відповідей, а світ, він складний. Тож це була одна із подій. Крім того, вчора була така дуже приємна подія. Я не знаю, напевно, можливо, якщо хтось не бачив моїх відео, де я казала, або тих, хто не знайомий зі мною особисто, я є величезною поціновувачкою творчості гурту «Океан Ельзи». Це гурт не лише музика, а і ті думки, які транслює соліст гурту Святослав Вакарчук, відіграли в моєму становленні особистості величезну-величезну роль. І я хотіла вчора, от, власне, був концерт в місті Людвігсбург, це місто недалеко від столиці землі Баден-Вюртемберг, міста Штутгарт.
І я хотіла зробити кілька таких акцій, флешмобів. І я дуже дякую організаторам гурту і дякую, власне, самому Святославу Вакарчуку за те, що він підтримав цю акцію. Це була акція на підтримку захисників Азовсталі, Free Азов. І, знаєте, для мене це було дуже важливим, оскільки я вважаю, що нам, українцям, на сьогодні дуже і дуже важливо триматися разом. Нам дуже важливо показувати один одному, що в цій війні не буває того, що когось вона зачепила дуже сильно, когось вона забрала рідних, вона їх вбила, вона їх закатувала в полоні, вона їх тримає третій рік в полоні, а хтось собі продовжує жити, радіти життю, ходити на концерти і абсолютно не сприймати, не розуміти, не замислюватися над трагедією іншої частини українського суспільства. І я готувала, власне, цей флешмоб і дуже переживала, щоб все вдалося. Я дуже сподіваюся, що це вдалося, і що люди, які були на концерті, які підняли під час виконання пісні над своїми головами таблички з написом «Free Azov», вони під ці звуки цієї пісні, вони все ж таки ще раз замислились, завдяки кому ми маємо сьогоднішні наші дні, завдяки кому ми можемо мріяти про повернення додому, завдяки кому ми можемо сподіватися, попри всі складнощі, які є зараз, попри все, ми можемо сподіватися на те, що в нас буде власна держава, в якій ми лише будемо єдиними господарями, і ми будемо вирішувати, як нам в ній жити. Тому такий був емоційний тиждень, що не вийшло одразу записати якесь відео, але в цьому, власне, відео я вже трошки зачепила, я б хотіла поговорити про кілька тем, і ці теми, вони підіймаються і в коментарях до мого попереднього відео. Я хочу ще раз подякувати всім, хто продивився моє попереднє відео. І не тільки попереднє, а й всі-всі-всі, хто написав величезну кількість коментарів, багато із них дуже цікавих, цікавих коментарів, інформативних, конструктивних, хто поставив свої вподобайки. Мені це насправді дуже цінно, і я радію дуже з того, що саме ось ці такі розмовні відео про важливе для нас всіх українців набирають найбільшу кількість переглядів, а не просто ті відео, в яких я ділюсь своїми якимось буднями. Я дуже-дуже ще раз вам дякую. Але є ряд коментарів, які показують ту проблематику, яка одвічно була в нашому суспільстві і яка, на жаль, є і зараз. І це той урок, який нам, українцям, ще треба засвоїти. Ми його вже проходимо сторіччями, але все ніяк не засвоїмо. Тож давайте ми будемо тим поколінням, яке буде вчитися на уроках наших предків. Були багато коментарів, я не беру зараз до уваги русню, тому що там, ну, і це про те, про що навіть не треба говорити. Собака, знаєте, як кажуть, собака гавкотить, а караван продовжує йти далі. В таких випадках я просто дякую їм, що вони підтримують мій контент своїми коментарями. Але були українці, які виступали осудливо. І я розумію, що в нас можуть бути розбіжності поглядів, і були деякі коментарі, коментатори, які були не згодні, але вони висловлювали свою позицію без образ, без звинувачень, без критики. Але були коментарі там, де люди з відвертим засудженням, осудом і таким негативізмом відносились до позиції. І мене це, власне, зачіпає чому? Не тому, що зі мною хтось не згодний. Я абсолютно приймаю, що я дуже радію, коли люди конструктивно не погоджуються. Але коли це не конструктивна критика, а просто звинувачення в бік людини, яка обстоює, здавалося б, з тобою одні й ті самі ідеї, ідеї сильної, міцної України, в якій люди будуть гуртуватися навколо державних цінностей, одною з яких є і мова. І те, що я ділюсь своїм досвідом, що я, на жаль, не від народження, не від своїх перших слів україномовна українка, це не про те, що в мене бардак в голові. Я, певно, зараз виведу вам на екрани цей коментар, про який зараз от я конкретно говорю. І те, коли я розповідаю, що мої діти знають російську мову, оскільки моя мама є російськомовною, це говорить не про те, що в мене бардак в голові, і я не можу визначитися між мовами. Це говорить про те, що я розповідаю правду, щоб ми на сьогоднішній день всі знали, що так, наша держава часто за рахунок багатьох факторів, свого територіального положення, свого багатства земель, за рахунок наших якихось національних вад і хиб, які нам треба подолати, часто була розділеною і формувалася абсолютно в різних історичних контекстах. І так, я від своїх перших слів була російськомовною українкою. Так, я навчила своїх дітей говорити, на жаль, російською, але пізнавши, зрозумівши, пропустивши через себе, чому мої батьки були російськомовними, чому мої діди були російськомовними, чому я навчила своїх дітей говорити російською, як так склалося на тій частині України, в якій я народилася і звідки походить мій рід, а я родом із Запоріжжя. Я в 8 років переїхала в Київ, до взагалі мій рід, він Запорізька область, місто Запоріжжя саме. Тоді я свідомо перейшла на українську мову і свідомо, поступово, без насилля, спеціально без насилля, щоб у дітей не було відторгнення, особливо в старшої дитини, я перевела своїх дітей на українську мову. І так, я вважаю, що коли перехід відбувається через пізнання, через усвідомлення важливості, а важливим є те, щоб ми на сьогоднішній день гуртувалися навколо нашої держави, сильної української держави з усіма її складовими. І мова, наша державна мова є одним із невід'ємних складових нашої державності, як нашої культури, нашої історії. Тому це правда, я розповідаю правду про те, що моя родина мешкає в Німеччині, не в Україні. Так, це складне питання, і для мене це дуже болісне питання, тому що я ніколи не хотіла емігрувати, і я розумію, що так, це на сьогоднішній день в великому ступені це щасливий лотерейний квиток, що мої діти не знають, що таке війна. Але для мене разом з тим це і страшенний сум і біль, тому що я скажу чесно, що я людина, яка дуже пов'язана з власною країною. Я не космополіт, я не людина світу, я приймаю, поважаю чужі країни, культури, але моє ставлення таке, що скрізь добре мандрувати, а жити треба вдома. Ба більше того, дуже довгий час мене тримала, якось і давала, знаєте, як співається, я вже сказала, що в одній з пісень Океану Ельзи Океану Ельзи про те, що а чи можеш жити без мети? Я так не можу, а як можеш ти? І ось однією з моїх таких життєвих цілей, моєї мети було те, щоб якось своїми малесенькими щоденними вкладами, своїми справами робити вклад в розбудову, встановлення держави. І я справді вірю, що те, якою наша держава є, воно залежить від кожного із нас. І коли я працювала в звичайній міській лікарні, лікарні номер 10 міста Києва, я для своїх пацієнтів намагалася надати принаймні те, що залежало від мене, ту якість послуг, надання медичних послуг, ту якість спілкування, роз'яснення своїх знань, за яку люди часто платять в приватних клініках великі гроші. І так, знаєте, можливо, це десь наївно звучить, можливо, це десь звучить якось не по-дитячому, але коли я тільки переїхала сюди, мені було перше страшенно шкода, що я казала, що я хочу лікувати своїх бабусь українських, я не хочу лікувати німецьких бабусь. Не тому, що я їх не поважаю, не люблю, а тому, що мені просто хотілося, щоб було більше людей і лікарів в Україні, які покажуть нашим пенсіонерам про те, що вони цінні, про те, що можна отримувати хорошу якість послуг, принаймні, що стосується знань лікаря, його кваліфікації, не лише платячи великі гроші. Мені так само було шкода, що мої діти будуть всотувати не українську культуру, українську історію, літературу в школі, а що це буде чужа культура і чужа історія, чужа література. І тому я всіляко намагаюся, принаймні вдома, від якихось побутових речей, які їх оточують в інтер'єрі, щоб вони бачили нашу культуру, побут, до прочитання з ними книжок саме українських і української історії. Все ж таки взростити в них цю українськість. І я не розумію, коли ми, українці, отак от нападаємо один на одного. І особливо сьогодні нам як ніколи важливо бути єдиними. Той приклад, який ми побачили, та історія, яка сталася в цю п'ятницю на зустрічі з нашим президентом і президентом Сполучених Штатів, доводить, що якщо ми самі не будемо сильними, якщо ми не будемо розраховувати на себе, якщо ми не будемо дбати, ми самі, українці, про свою державу, ніхто не буде про нас дбати.
І ми маємо гуртуватися навколо нашої держави. При всій моїй повазі, я не називаю зараз імен абсолютно, по відношенню до жодного президента. Ми маємо гуртуватися навколо якихось особистостей. Ми не маємо гуртуватися навколо сьогоднішнього президента. Колись В'ячеслав Чорновол сказав хорошу фразу, що ми маємо гуртуватися не навколо мене, не навколо Леоніда Кравчука. Ми маємо гуртуватися навколо держави нашої. І кожен має робити хоча б якийсь найменший вклад в те, щоб зміцнити свою державу на своєму робочому місці, вдома, виховуючи в дітях чітке усвідомлення і гордість того, ким вони є. Мінімальним донатом, я не знаю, мінімальною підтримкою, виходячи на акції підтримки, які відбуваються полонених Азовсталі, на акції, які проходили під КМДА в Києві, гроші на ЗСУ. Ми маємо обстоювати один одного, не дивлячись, кого як зачепила ця війна. Ми маємо виходити за кордоном на мітинги і показувати свою підтримку. І теж мені дуже незрозуміло, коли українці критикують тих самих українців, які, живучи за кордоном, виходять, нагадують світу про те, що війна в Україні триває, продовжують гинути діти, продовжують гинути невинні люди. Росія продовжує чинити страшенні злочини проти наших військових, тому що навіть ведення війни має правила. А те, що творять часто російські військові, ну це навіть не назвеш військовими, російські тварини з нашими військовими, як вбивають полонених, страшно вбивають, і потім знімаються на камеру, виставляються в інтернет. В цього є якась межа. І коли українці за кордоном виходять, розказуються, але у відповідь отримують критику, ні, я не перестану через те ходити на акції. Але все ж таки я хочу достукатись до цих людей про те, що ви зараз, ви не мені робите конкретну шкоду, ви робите шкоду нашій країні, тому що для того, щоб бути сильною, ми маємо бути об'єднаними, об'єднаними навколо єдиної мети, сильної України. Тому, будь ласка, не ділімося і не будемо розділені. У нас в історії є купа прикладів того, коли ми страждали, коли ми ослаблювали самі себе, хоча б через те, що ми постійно ворогували між собою, ми були розділеними.
Як би ми не возвеличували і не намагалися нічого ідеалізувати, але козацька доба також вчить нас тому, наскільки важлива єдність, тому що постійні чвари, які відбувалися між козацькими старшинами, козацтвом, між гетьманами, вони призводили до ослаблення Січі. І, знаєте, я вчилась, хоча я вчилась в українському медичному ліцеї, але нам дуже пощастило, в нас якийсь такий велику увагу приділяли такому, ну, я б сказала, напевно, зараз я розумію, що, можливо, це патріотичному вихованню. У нас була дуже хороша викладач української літератури, вона була професором університету Шевченка Надія Марківна. І я дякую керівництву нашого ліцею, нас водили, я пам'ятаю, на зустріч із вдовою та сином Василя Стуса в будинку вчителя. І тоді я дізналась про, власне, про рух шістдесятників. Я якось пам'ятаю дуже чітко, як я проживала оці всі події, про які нам розказували. У нас було при ліцеї товариство Куліша, Пантелеймона Куліша, українського письменника. І я думаю, що, ну, багато хто, тому що це шкільна програма, знає, що він написав такий його, напевно, найвідоміший, найвидатніший твір – це «Чорна рада». І якщо ви не читали, будь ласка, перечитайте цей твір, тому що він, власне, описує події доби руїн українського козацтва і показує нам те, наскільки сварки між українцями можуть бути руйнівними для нашої держави. І я пам'ятаю, що я тоді писала вірш до цього товариства, і от він розповідав про те, що я вже там якийсь такий шматочок, може, зараз швидко згадаю. Торуючи шлях крізь віки та століття, він творчість свою доносить до нас, веселу, сумну, живу та трагічну, що жити нас вчить повсякчас. Ми знаємо всі його чорну раду, що йшла крізь століття у наше життя, доносячи правду про мужність козацьку. Й помилки минулі підкреслить змогла. Тому що тут в цій книзі саме описуються помилки козацтва, які призвели до розколу Січі, які послабили Січ. Так само, знаєте, в мене тут недарма лежить книга Ірени Роздобудської, я також дуже раджу всім її почитати. Це книга про Олену Телігу. І Я, звісно, всім дуже, якось, принаймні, коли я вчилась, постать Олени Теліги, вона була дуже недооцінена в шкільній програмі, і ми не вчили її поезії, ми не вчили життя цієї видатної українки, киянки, яка також мала непростий життєвий шлях і була вихована в Петербурзі, але всім серцем належала Україні і віддала за це своє життя. І ось тут також розповідається про те, про розкол ОУН-УПА і про те, чому відбувся цей розкол. І це також були почвари між керівниками, про те, що була ніби спільна одна велика ідея міцної держави, української держави, але не було єдності, і кожен хотів обстоювати свої якісь позиції, коли власне особисте перемагало над загальним, державним, загальнодержавним. І тому на сьогоднішній день, коли ми маємо вже такий багатий історичний досвід, і часто цей історичний досвід, він дуже сумний, ми нарешті мусимо визнавати і свої помилки, помилки наших предків, вчитися на цих помилках і робити роботу над цими помилками. І давайте не будемо ділитися і не будемо розділені. І давайте будемо гуртуватися навколо однієї спільної ідеї, навколо сильної держави, нашої держави України. Як би важко, як би тяжко не було, як би ми не зневірені були після всіх подій минулого тижня, але повірте, ніде в світі ми не будемо себе відчувати так, як вдома. Ніде в світі ми не будемо так вільно дихати, як вдома, як би тяжко часом вдома не було. Ми завжди будемо відчувати, що ми чужі. Колись це буде відчуватися менше, колись це буде відчуватися більше, але колись це буде ледь якийсь вловимий такий елемент, але ми будемо відчувати, що це не наша земля. І тому сьогодні ми маємо робити все, щоб наша земля стала вільною, щоб допомагати нашим захисникам, щоб все ж таки той день, коли буде мир, він настав якнайскоріше. І щоб якнайбільше українців зберігло Україну в собі. Сьогодні ми розкидані по всьому світу. І ми маємо також із цього виносити і щось позитивне, ми маємо навчатися чужому, але завжди пам'ятати про своє. І оце чуже, хороше, привнести потім і збагатити цим своє. І, побачивши погане чуже, ще більше утвердитись в тому, що ніде немає добре так, як вдома, що своє завжди найкраще. Давайте все ж таки сприймати також всю інформацію, яку ми отримуємо, критично. Давайте будемо мислити, а не просто критикувати, виливати гнів. А якщо і дискутуватимемо один з одним, то конструктивно в намаганні знайти якісь найкращі спільні рішення для нас всіх. Тому, українці, пишаємося, бо ми того варті. Єднаймося, бо в цьому наша сила. Слава Україні і слава героям України!